Коли журналісти приїжджають в наш магазин, вони не можуть йти з пустими руками. Е, І пані Оксана приїхала до нас з Суспільного, правильно? Суспільний телеканал. Покажіть бейджик, а то скажуть, що я обманюю.
Не повірять.
Да. Е, значить, ми знімаємо невеличкий репортаж. Е, так, щоб українським бджолярам було трошечки краще. Е, як завжди, акцент на популяризацію професії бджоляр, ну і продукції бджільництва. І в рамках цього ми даруємо невеличкий презент. Це в сторону. І е, мед.
Основне.
Е, да, мед від батюшки з Тіктоку. Люди знають, за кого я кажу.
Мед з Конго.
<clears throat> Мед з Конго.
Я такого ще ніколи не куштувала. Я понюхала, я порівняла запах з м, компотиком бабусиним, але, <laughs> але воно все одно ну, не те, не передається. Я не...
Як вам взагалі?
Взагалі дуже смачно, я такого ще ніколи не їла.
Круто.
Круто, дуже в міру солодкий, не приторний, не, ну, тобто, це не такий, як наш мед, до якого ми звикли. Він абсолютно... І, і текстура не така. Ну, тобто, абсолютно інша структура.
Да, да, зовсім інший.
М, клас.
Класно, мені теж подобається. От, от так ми тут проводимо час з журналістами. Зараз їдемо на пасіку.